Вітаю вас, мої дорогенькі близнючки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на грудень місяць. Подивимось, яким він буде для вас. Три колоди, по три карти з кожної колоди – це велика кількість інформації. Хочете більше підказок, дивіться за асцендентом. Ну що ж, а ми починаємо. Близнючки, грудень місяць, яким він буде для вас? Дивіться, це ви, мої дорогенькі близнючки. Люди повітря, Терези, близнюки, водолії. Місяць починається з вашої завзятості, наполегливості. У мене є план, це для когось поїздка, дорога, автомобіль, ну, керунок. Ви знаєте, чого ви хочете. Це бачу ціль, не бачу перешкод. Це така наполегливість, коли ви от, ну, знаєте, чого ви хочете, і ви наполегливо йдете до своєї цілі, добиваєтеся свого. Це і прямолінійність, і сміливість, і швидкість, і зосередженість. Тобто, можливо, ви отримали нову інформацію, ви їдете її там перевіряти, або ви комусь несете інформацію, доносите, можливо, це звістка вам. Дуже швидка енергія. Ну що ж, далі дивимося, так? У нас королева посохів, знов людина. Тут такі фігурні карти – це люди. В грудні в вашому житті задіяно буде, бачите, багато людей. Можливо, тому що свята, це поїздка, дорога, готуєтесь, швидкість. Королева посохів, доросла жінка, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Хто вона вам? Підставляйте. На роботі, мама, бабуся, керівник ваш, чи це ваша половинка. Яку участь вона буде відігравати в вашому житті? Людина-лідер. Знаєте, в кожній карті є мінусова енергія і плюсова. Може бути лідер, який спонукає, який хвалить, який вас відзначає. А може бути, який критикує, який грюкає, який ось так, знаєте, примушує до чогось, того, що свариться з вами. А можливо, це ваша енергія, вогонь, який потрібно кудись скерувати. Рішення, знаєте, по королеві це дорослі рішення, бо це доросла енергія. Якщо лицар, він ще такий, знаєте, вітер в голові, бо це молода енергія від двадцяти до сорока років, тут вже після сорок п'ять, то це і рішення, які ми приймаємо, знаєте, тут стрільнуло в голову якась ідея, а, я поїхав, я погнав, я спробую. То королева, вона вже все зважує, прораховує. Оце, можливо, вогонь, який потрібно скерувати, і ви вже подумаєте, варто це робити, мені це потрібно. Ну, це і лідерська позиція. Знаєте, людина вогняна і ще й королева, тобто це лідер, який вміє вести за собою, лідер, який вміє відстоювати свої позиції. Це і впевненість, і рішучість, і така дисципліна, і харизма, і життєрадісність, оптимізм, наша внутрішня сила і енергія. То, ну, що це буде? Тобто ви маєте, маєте цю енергію, маєте силу, маєте цей вогонь, Розбирайтеся вже самі, куди його скерувати. Що в нас далі? Помірність. Втомитися так, що потрібно буде відпочити. Помірність – це баланс такий всередині нас. Коли я не напружуюсь, я розумію, що я хочу, я приймаю те, що відбувається. Я в мирі з собою, я в балансі з собою. Це і терпіння, тобто помірність. Тут нема руху, тут все йде своїм ходом, своїм чередом. Я це розумію. І це мій спокій, який я проявляю назовні. Спокій всередині, спокій внутрішній, таке гармонія, безтурботність навіть. Ну, знову ж таки, підставляйте, чи це вже ви втомилися от від цього вогню, чи це просто так вже пройшли свята, ви напружувалися, ви багато робили, ви їздили в гості, ви кликали до себе гостей, ви готували, і, і помірність – це все можна видихнути. Мені все подобається, я все приймаю, як би там не було, що б не відбулося, добре, не добре, але я це приймаю. Воно вже минуло і вже нема сенсу про це переживати. Пам'ятайте, так, що кінець місяця у вас помірність. Я спокійний, я спокійна, в балансі, я приймаю. Тому що ну, так має бути, отак як пече сонце. Ну пече, що ми можемо з цим зробити? Так має бути, так це ну, природа. Дощ падає, мені не подобається, так злива, гроза, але ну, я що я можу з цим зробити? Ось таке має бути розуміння у вас. Я приймаю. Я в спокої. Ну що, в нас попереду ще дві колоди. Лицар Пентаклів. Знов фігурна карта. А в нас тут був лицар пос... мечів. То це може бути поїздка, яка ви їдете, бачите, ну, в залежності, чи це ви придумали і ви їдете комусь робити сюрприз, приємне щось, або це е, вам, вам сюрприз, до вас приїхав такий молодий чоловік. Підставляйте вже так, тому що це також дорога, це також керунок, бо лицарі не всі на конях, тільки тут дуже швидка енергія, бігом, швидко, коли ми навіть не встигаємо подумати, я вже там. А тут, ну, це емоційний більш стан, це повільно, це коли ми зважуємо, коли ми, ми з нетерпінням, з захопленням, або ну, ну, емоції ж також різні, емоції можуть бути радості, а можуть емоції бути відчаю, претензій. Ну, тут у нас подарунок. Можливо, вам, до вас прийдуть гості з подаруночками, приїде подаруночок, привезуть вам подаруночок, так? Бо це дорога, автомобіль, ви чий, чийсь будете подаруночок, ви поїдете до когось спонтанно в гості і будете таким подарунком, так? Тому що в нас тут на початку місяця і Миколая, свята, і от це такий емоційний для вас Але, ну, так як перша карта ви, тобто, це, можливо, це ваші плани. Ви собі спланували поїхати туди, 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 провідати, порозвозити подарунки, або це ви для себе робите такий подарунок. Ну, настільки багато варіантів, але я сподіваюся, ви зрозуміли, навіть попри те, що я так багато говорю, ну, близнючки ви повинні розуміти, тому що це ваша енергія, ви також багато говорите. І <laughs> сподіваюсь, ви зрозуміли, що я вам наговорила. Наступна карта. Сімка кубків. Це наші мрії, це наше, коли ми видаємо бажане за дійсне, це витання в хмарах, рожеві окуляри. От я сплю і бачу, я хочу, щоб це так було. Така візуалізація. Але тут вона так дуже обережно, тому що це може і лишитися нашою мрією. Це може бути, не ми собі намріємо, що буде так, а насправді, особливо, якщо це стосується поїздки, дороги, не треба собі малювати там якісь перспективи і, і золоті гори, тому що можуть не виправдатися сподівання. Знаєте, це так, це так треба дуже обережно мріяти і малювати собі ті перспективи, так реально оцінювати, тому що потім може бути, ну, емоції вже мінусові. Так як в нас тут була королева посохів, то, можливо, ви мрієте, як це втілити, так? Бо це тут мрія, тут вогонь, тут дія. Можливо, це жінка, про яку ви мрієте. Можливо, ви мрієте, щоб ця жінка, ну, якусь дію зробила для вас, стосовно вас, вона втілила ваші мрії, бажання. Ну, багато варіантів, тому підставляйте. Але пам'ятаєте так, щоб не замріятись, реально оцінювати свої. Або, можливо, це вибір, знаєте, коли є з чого обирати, і потрібно обрати, тому що ви як зависнете, то потім взагалі не оберете нічого. Сконцентруйтеся на тому, що ви хочете, що вам потрібно, і беріть це. Рухайтесь туди. Ну що, у нас ще одна карта. Королева кубків. Знов фігурна карта. Ну, купа людей в вашому житті. Королева кубків – це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Жінка, яка вміє вислухати, романтична, ніжна. Знову ж таки, як вона програється? Для когось це знайомство, для когось це, можливо, ваша мама, ваша половинка, ваша подруга, це психолог ваш. А для когось це ваші емоції. Можливо, дивіться, тут у нас була помірність. Помірність я приймаю, я насолоджуюся своїми емоціями, або що б тут не відбувалося, які б не були емоції, я в балансі, я приймаю їх. Ну що, в нас ще одна колода, дивимося далі.
Що тут в нас? Королева посохів. Знову королева посохів. Вже, ну, реально. Цілий місяць у вас будуть люди ходити туди-сюди. Можливо, це гості, ви поїдете в гості. Тобто зустріч, в вашому житті буде багато людей. Королева посохів. Вже в нас була королева посохів. Бачите? І знову ж таки. І перший, перші всі три карти, всі фігурні. У нас тут ви, потім лицар кубків і королева посохів. Дивіться, ви маєте, я маю ціль, маю, і в мене є ясність. Це ваші емоції, а це е, сила і вогонь, і, і, які вам дається для того, щоб це втілити, зробити. Бо вогонь – це дія. Йдемо далі. У нас ще дві карти, мої дорогенькі. Ой, п'ятірка посохів, купа мала. Бачите, тут, ну, п'ятірки вони всі кризові посохи – це вогонь, це коли ми сваримося, доводимо щось, і ніхто нікого не чує. Конкуренція, вияснення відносин. Ну, тут навіть не варто нічого нікому доводити і нічого виясняти. Тут ніхто нікого не почує. Ну, і як це поєднати з вашими мріями? Можливо, ви хочете поділитися з вашими рідними чи з вашим, от, можливо, це хто? Ваша кохана, ваша мама, ваш керівник, ви ділитесь своїми мріями, а вона вас, ні, ти що, то не так, то не сяк, ти, то, ти. От, ну, можливо, так. Можливо, не підтримують ваші задуми, ваші мрії, а можливо, це ви самі в собі не впевнені. І, ну, тобто, маю ціль, маю мрію і сам собі е, протестую. Ай, то не вийде, то важко, а то ще щось, а то не на часі. Тобто конкуренція, ну, якщо це колектив, це може бути і вдома, і в колективі, і, на, і з друзями, де завгодно. Якщо ви бачите, що починається ось така куча мала, бійка, ну, вірніше, до бійки може навіть дойти, не треба намагатися докричатися, і, тому що все рівно вас не, не почують. Виходьте з тої купи, не потрібно нічого доводити. І що в нас? Ще одна карта. П'ятірка, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів після п'ятірки посохів – це справді, знаєте, дуже така неприємна, тому що по п'ятірці мечів це коли, коли кожен хоче довести свою правоту. Знаєте, от як ми поставити крапки над «і», доказати, що я правий, а я тебе вколю больніше. Це сварка, це агресія, пересуди. От уявіть собі, коли е, сваряться, тут вогонь, аж пір'я летить, та ще й от гострі обзиваються, е, принижують один одного, так говорять неприємні речі, згадують якісь минуле і Бог зна що, все, намагаються вколоти побольніше.
Ой, тому недаремно, що у вас є тут помірність, старший аркан помірність, все. Я не даюсь, не піддаюсь на провокації, я не, не, ви не зможете мене спровокувати і витягнути на сварку, чи вколоти мене побольніше, все. Я, я в балансі, я в ресурсі, я в спокої. Оце як мантра ваша на, на кінець, на кінець грудня. Не втягуйтеся ні в сварки, ні в бійки, ні в пересуди, ні, не треба нікого переконувати і не піддавайтеся, на, щоб вас переконували все. Не встрявайте. Особливо дає, ну, п'ятеро, так? У нас п'ятірка, п'ятеро людей. Більше трьох не треба. Оминайте такі компанії. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного грудня, веселих свят, радості, позитиву. Місяць у вас насичений, багато людей. Я бажаю вам гармонії, радості, любові, натхнення, бажання. От що б хотілося і моглось. Будьте сонечком, сяйте. Дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Пишіть, будь ласка, діліться своїми враженнями, залишайте коментарі. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Па-па.